Вище підніми.
Дякувати Богу, що ми маємо такий день, такий час, правда? Таку погоду.
Слава Господу.
За все треба дякувати Богу, що Він є такий добрий, многомилостивий і любить людей, і хоче спасти людей. І оця добра новина, оце Євангеліє, яке проповідується повсякчасно по всій землі. Оця добра новина, яку б ті люди почули, прийняли і мають бажання вступити в завіт з Господом через святе водне хрещення. Вони мають бажання, Господь торкнувся сердець їхніх, і вони хочуть бути Божими дітьми. А Божими дітьми добре бути, правда? Бо Бог піклується про дітей своїх набагато краще, набагато краще. Але що Він обіцяє тим, які приймуть Його, які увірували Йому, які йдуть за Ним? Що вони будуть мати? Найнещасніша та людина, яка надіється на Господа тільки в цьому земному житті. Так написано. Аби мені тут було добре, правда? А там хто його знає, правда? Але ж написано в Слові Божому, що ті вічні оселі набагато кращі за оці земні. Чого? Око не бачило, вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог приготував улюбленим Його. Тих, які Він призвав свого часу і призиває. І оця добра новина, яка проповідується, розповсюджується нині.
Господи,
І всім тим, хто приймає Його, дану владу, правда, бути чим? Дітьми Божими, бути дітьми Божими. І слава Богу, бо Слово Боже, воно живе, воно діяльне, воно що то робить з тими людьми, які його приймають, які його чують, а тим більше ті, які вже живуть по Слову Його, для слави Його, для свого спасіння й життя вічного в Царстві Божому. Тому хай благословить нині нас Господь всіх на цьому місці, всіх хай благословить, підтримає, укріпить, дасть віру, надію в серця, тим більше тих душ, які ще не знають Його, ті, які ще не прийняли Його. Бог вірний в своїх обітницях, Він завжди вірний. Бо Слово Боже що говорить? Що ми читаємо в Євангелії від Марка, правда? Хто увірує і охреститься, то що? То той буде спасений, хто увірує, а хто не увірує, той уже засуджений. Тому хай Бог милує нині всіх нас, хай милує, хай дасть нам в серця оті слова, щоб вони були В серцях як народу Божого, так і тих, які ще не знають Його. Бо це Слово Боже, яке ми читаємо, по якому ми живемо, яким ми радіємо, коли Господь говорить до нас через Слово Своє, яке Він записав у цій книзі Євангелії, я вже казав, вже брат нагадував це слово, правда? Що Євангелія – це сила Божа на спасіння кожному, хто увірує, кожному. І дякувати Богу, що Бог сьогодні ще говорить до нас. Він ще говорить до нас. Дякувати Богу, через Слово Своє, правда, через ті, через інші уста. Слава Богу. Бо Слово Боже, воно навіки затверджене на небесах, воно невідмінне, воно навіки одно й те ж саме, Бог той самий. І слава Богу, як написано, один Бог, одна віра, одно хрещення. Тому хай благословить нині нас Господь всіх на цьому місці, кожну душу, підтримає, укріпить і дасть сили. Якої сили? Йти за Богом, йти за Богом. Для чого? Щоб бути з Богом, щоб бути з Богом в Царстві Його. Дякувати Богу, що нині сьогодні ми маємо таке служіння. Вірую, обіцяю служити Богу в добрій совісті. Знаєте, я свого часу теж тут, дякувати Богу, в цій церкві, церкві Ямполя, приймав святе водне хрещення. І я дякую Богу, що я до цього часу йду за Ним.
Алілуя.
Щоб бути з Ним. Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу. Тому хай благословить нині нас Господь. Благословить і це служіння, яке ми маємо на цьому місці. А Господу нашому слава навіки. Амінь.
Амінь.